Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Нещодавно пекла дуже смачний яблучний пиріг на крихкому тісті з натуральним йогуртом. Раджу вам спробувати і переконатися, що цей пиріг вартий вашої уваги. У мисці змішуємо просіяне борошно, розпушувач, дрібку солі, ванільний цукор та цукрову пудру. Беремо холодне вершкове масло, можна замінити на маргарин, паніруємо в борошні та натираємо на крупній терці. Повинна утворитися борошняно-масляна крихта. В кінці додаємо жовтки та швиденько замішуємо тісто. Виходить м'якеньке, гладке тісто, схоже на м'який пластилін, воно зовсім не липне до рук. Готове тісто ділимо на дві частини, одну більшу, іншу меншу. Обидві частини загортаємо в харчову плівку або в пакет. Більшу частину кладемо в холодильник, а меншу до морозильної камери, приблизно на півгодини. Форму для випічки застеляємо пергаментом не тільки низ, а й боки. Беремо більшу частину тіста та розкачуємо відповідно до розміру форми. Можна злегка присипати борошном, щоб тісто не прилипало. Розкачане тісто перекладаємо у форму та формуємо невисокі бортики. Далі тісто проколюємо виделкою та випікаємо приблизно 15 хвилин при температурі 180 градусів. Це й буде основа для нашого пирога. До 300 грамів натурального йогурту додаємо крохмаль, може бути як кукурудзяний, так і картопляний. У мене йогурт має 10% жиру. Це обов'язково, щоб йогурт був густий та мав високу жирність. Яблука очистити від шкірки і натерти на крупній терці. Якщо яблука дуже соковиті, то зайвий сік нам потрібно відтиснути. До натертих яблук додаємо 1 столову ложку крохмалю, перемішуємо. До яблук раджу цукор не додавати, хіба що яблука у вас будуть вже надто кислі. До трьох білків додаємо дрібку солі, збиваємо міксером в піну.
Не перестаючи збивати, частинами додаємо цукор та збиваємо до утворення стабільних піків. Запрошую вас підписуватися на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення на каналі. До збитих білків додаємо натуральний йогурт, змішаний з крохмалем. Додаємо йогурт у два етапи та обережно перемішуємо лопаткою рухами знизу вгору. Натуральний йогурт можна замінити на сметану, але вона також повинна бути густою та мати високу жирність. Ось така повітряна та легка маса у нас повинна вийти. На основу викладаємо натерті яблука. Також буде смачно, якщо використати наполовину яблука та груші. Зверху на яблука викладаємо білкову масу. Зверху затираємо тістом з морозильної камери на буряковій терці. Випікаємо пиріг при температурі 175 градусів приблизно 40-45 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Готовий пиріг, привідкривши дверцята, залишаємо холонути у духовці. Ось такий дуже гарний пиріг у нас вийшов. Бачимо, що він чудово нарізається та тримає свою форму. Хоча пиріг я нарізала ще в теплому вигляді. При подачі шматочки пирога можна притрусити зверху цукровою пудрою. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!